Якщо ви носите 46 розмір і у вас 92 є в об'ємі грудей, то ця підбірка буде саме для вас. З вами Мирослава, хто мене не знає, я стиліст і власниця шоуруму «Модна казка» у місті Львів. І я розказую, показую вам асортимент нашого шоуруму і розказую, де і як і коли його можна придбати. Можна зайти до нас у шоурум фізично, ми підберемо вам все на світі. Також можна зайти на сайт, відібрати свій розмір у фільтрах, відібрати бажану модель, бажаний колір. У нас дуже зручно зроблені фільтри, і таким чином можна придбати. А можна просто заскрінити відео, написати нам, і ми обов'язково вам це все підберемо, відішлемо в той день, коли ви забажаєте цього. І так, 46 розмір. Цю капсулу можна носити прямо вже сьогодні, завтра, якщо похолодає, і цілу осінь. Я вам покажу також трошечки вже плотніші тканинки. Звичайно, це є просто костяк капсули. Якщо вам хочеться щось там міняти, або ви щось вже маєте в своєму гардеробі, звичайно, це можна буде комбінувати. Але так, як воно є, воно буде просто супер комбінаторно. Показую. Традиційно у нас є декілька низів, в два рази або в три рази більше верхів, аби це все гарно комбінувалося. Це є золоте правило будь-якої капсули. Штани з зустрічними складочками, з надлегкої тканини, їх можна назвати більш вихідними. Другі штани на щодень, теж палаццо, але у цій тканині в нас є багато штанів і завужених, і коротших, і довших. Тобто це є вже кашемір, дуже якісний, тактильно дуже-дуже приємний, з однією складочкою, але на резинці. Тобто це є товстий кашемір, який йде вже на сезон осінь-зима, але він є тактильно дуже приємний, дуже м'ягенький, його можна носити щодень, вам буде дуже зручно. Ще одні брюки, вони не палаццо, теж вихідні. Це як подібні до цих, але мені дуже захотілося вам їх показати. Вони мають ось таку от розпорку, вони ще більш нарядні. Їх на вішалці не видно цієї розпорки і не всі запитують, але це дуже модно, дуже актуально. Вони замок мають спереді. Взагалі цікава модель, ідеально сидить, вона круто навіть з вишиванками і з будь-якими блузами шовковими. Це дуже круто виглядає. До цього всього, що я пропоную вам носити наверх. Наверх пропоную ось таку сорочку з цікавими рукавами.
з чорними гудзиками в розкішному, ізумрудному, яскравому, красивому кольорі, який пасує більшості дівчат. Гудзички хаотично розташовані в цю сторону і з чорною відстрочкою, дуже контрастно, дуже цікава блуза, дуже класно виглядає з поясами, басками і так далі. Наступний верх, який я вам пропоную до наших низів, звичайний базовий лонгслив, тобто футболка на довгий рукав. Хто не знає, що таке лонгслив, все дуже просто, це є просто футболка з довгим рукавом або кофта. Новиночка, яка сьогодні приїхала до нас у різних кольорах. У нас є саме до цієї капсули, я пропоную вам у сірому кольорі, полоска сіра, і ось дивіться, як буде круто виглядати оцей комплектик з сірими брючками, яка ви будете красива, як тільки наступлять холода. Наверх другим шаром я пропоную шкіряний піджак, це моя любов, дуже стильно, дуже круто, він на підкладці темно-чорного матового кольору, гарно буде до будь-яких з цих штанів. Ось така блуза, до двох варіантів нарядних штанів. Ось така блуза, в якій можна вийти, якщо, наприклад, одягнути на неї піджак, не буде видно, що вона така сильно нарядна, вона буде звичайною класичною сорочкою, дуже якісний котон і ось такі от штріпки, які будуть при ходьбі розвиватися, вони скріплені між собою, спина повністю відкрита і відкрита ось ця розпірка. Взагалі дуже крута, дуже стильна сорочка. Я нагадую, що ця капсула у розмірі М. Звісно, в нас є і інші розміри, кого зацікавило, хто подивився не свій розмір, але зацікавила модель, пишіть, будь ласка, можливо, в нас є цей розмір, або підбирайте на сайті. Ось таку сукню вам пропоную, це теж новинка, сьогодні надійшла. В основному в принті в нас є зав'язані, вона на сірому кольорі, що мені пасує у капсулу. Є вкраплення зеленого, темно-сірого, голубого, білого. Якщо ви підберете взуття у цих кольорах, буде класно. І сьогоднішня новинка, ось такий дуже-дуже класний плащ або плащ. Це ми називаємо плащ, він утеплений є ізософтом, важить грам 300 не більше, якщо на скидку, має пасочок трикотажний, трикотажний верх комір, його можна носити теж спортивними костюмами. Ось такий зад, продовгувасті полоски, що зробить вас візуально стрункішою. Дуже лаконічна модель. І ось подивіться, як це буде гарно. Наприклад, якщо ми купимо оце все разом, І ось так воно буде виглядати, наприклад, оцей комплект. Правда ж класно? Тому обирайте серед запропонованих мною моделей, або приходьте до нас, і ми запропонуємо вам трошки інші варіанти. Завжди будемо вам раді.